Зафіксована найбільша кількість потопельників – понад півсотні. Фахівці це пов'язують із нестачею водних постів і браком коштів на утримання пляжних рятувальників.
Спочатку рятувальники вирушають у повітряний рейд. З гелікоптера спостерігають за пляжними відпочивальниками. Далі вже у човні інспектують водойми.
Не заходьте у воду на підпитку, ніколи не купайтеся наодинці. Купатися краще там, де є рятувальні пости.
МНСники кажуть, нагадування про елементарну безпеку на водоймі зайвим не буває і роздають відпочивальникам інструкції.
Каждому следует помнить, что вода ошиб... ошибок не прощает. Находясь на отдыхе, нужно соблюдать правила безопасности и стараться как можно быстрее научиться плавать. Нельзя далеко заплывать.
Відпочивальникам одразу ж і демонструють, як надати першу медичну допомогу невдасі пірнальнику.
Первым делом подкладываем под шею валик из полотенца. Вот так. А голову запрокидываем назад. То есть этим самым мы открываем э, дыхательные пути.
Рятувальники взялися нагадувати людям про поведінку на воді після того, як в області різко зросла кількість летальних випадків. З початку цього року їх зафіксовано п'ятдесят чотири.
Предел очень молодые все. От семнадцати, скажем так, не считая, если ребенка одного, и до двадцати пяти — двадцати семи лет. Это вот основной возрастной контингент.
Самі ж МНСники головною причиною такої кількості загиблих називають відсутність рятувальних постів.
У нас их очень, очень мало и личного состава водолазных, водолазов, спасателей, и вот э, стационарных постов. Мы не будем говорить о временных постах, их всего восемь на территории области.
Оскільки на утримання постів та зарплату сезонним пляжним рятувальникам в області бракує грошей, МНСники проводять лише інформативні рейди. Лілія Прокопенко, Віктор Прокопенко, Луганщина, п'ятий канал.
Залізничну аварію поблизу Каїра